Планета кіно — це щось.
Хрест гарний намалюй. Так. Гарний, щоб здалека було видно. Молодець. Пишете історію.
І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія, ну, малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити. Хоча логічно, ну, типу, знаєш, ну скільки там людей живе, їх дуже мало там людей живе.
І я писала дні, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Четвертий день там підвішували, били пльоткою, сьомий день там ток підключали.
Мій батько виходить, дивиться за ворота і каже, все, він у нього сум, сльози на глазах, він каже, все, каже Вова, нема нікого, ніхто не приїде, ніхто не позвонить, все, все.
Це не люди, у них нічого немає святого, вони просто звірі.
Ну, у нас сум кожен день. Ну як після цього, ну, яке взагалі нема ніякої ні радості, нема нічого. Яке то таке спустошення в душі відбувається.
Глобально це нічого не змінює. Ну, місто як стояло порушене, так і стоїть, на жаль. Але окремі люди, котрі радіють, це дуже важливо.
Надихає, коли подивишся, надихає. Перекрасить все в інший колір, щоб воно не напоминало те ж жахіття, що було.
Для мене це в 100 крат цінніше, аніж я би зараз, я не знаю, робив якусь їбейшу виставку там в Нью-Йорку чи в Лондоні. В мене дуже багато краси. А при тому не типової краси. В Ізюмі для мене гарно. Да, там страшні роздовбані ці будинки, там немає якоїсь фантастичної архітектури соборів, якоїсь бруківки, але просто це різна краса.